Знаєте, кожен раз на протязі вже тридцяти чотирьох років, як я йду за Господом, я спостерігаю одну картину. Коли ти довіряєш Господу своє серце і говориш: Господи, я сьогодні бажаю говорити те, що Ти хочеш сказати до мене і для церкви Твоєї, як Господь чудово формує програму для того, щоб ми могли наїстися, поклонитись і прославити нашого Господа. Наїстися духовно, я маю на увазі. І я сьогодні, коли вже побачив програму, коли вже сьогодні ми почали співати ці пісні, які ми проспівали, я ще раз і ще раз підтверджую для себе, що Бог формує для нас їжу, для того, щоб ми могли ще раз і ще раз дійсно побачити те, що хоче Господь сказати. Сьогодні хотів би прочитати один псалом, дуже чудовий псалом, і я думаю, що цей псалом нам потрібно читати з вами кожний ранок, перед тим, як ми виходимо на наше, е, з нашого будинку, в цю суєту, куди б ми не виходили, чи на навчання, чи на роботу, для того, щоб вспомнити, що Бог для нас зробив. Але на початку я хотів би повернути вас на три з половиною тисячі років назад, так, щоб ми могли згадати про народ ізраїльський, який перебував в Єгипті. Коли Бог послав голод, і Іосиф по великому чуду Божому попав в Єгипет. Не розуміючи волі Божої і того, що Господь приготував в дальнішому для ізра... ізраїль... для ізраїльського народу, тоді, коли він їхав в Єгипет, він ще не розумів волі Божої. Але коли він вже приїхав туди, коли його шлях проходив, коли він попав в міністри, прем'єр-міністри, коли він вже керував Єгиптом, прийшов час, щоб він забрав всю свою сім'ю в Єгипет. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю історію. Хто не пам'ятає, ви можете прочитати ще раз і ще раз цю історію. І коли народ Божий попав в Єгипет, коли Іосиф забрав свою сім'ю, їм виділили чудову землю, Гісем. І вони перебували в цій землі, живучи в чудових умовах. І коли ви пам'ятаєте, коли е, вони прийшли в Єгипет, що їм Іосиф сказав? Скажіть, що ви пастухи, що ви все життя пасли вівці, овець. І їм виділили тоді окрему землю. І їм було добре, їм було чудово. Але прийшов час, коли Іосифа не стало, ставали нові правителі. І став правитель, який не знав Йосипа. Він не знав Йосипа, і, на великий жаль, він не піднімав книги, щоб читати, що Бог через Йосипа зробив. Але в цьому був план Божий для народа Божого, для ізраїльського.
Коли став цар, який не знав Йосипа, то життя ізраїльського народу помінялось кардинально. Якщо вони жили благословенно тоді, не знаючи, можна сказати, ні турбот, ні гоніння, ні переслідування, то після цього їхнє життя помінялось в другу сторону. Вони стали жити як раби. В них стали забирати дітей, вбивати, для того, щоб не було продовження роду. Їх стали тяжко заставляти працювати, будувати різні дома, займатися роботою чорною. І було дуже тяжко. Але в цьому всьому була ціль Божа, щоб народ ізраїльський вийшов з Єгипту і пішов в ту землю, яку Бог приготував для них. Недавно, десь місяця два назад, я говорив з одним чоловіком про наше життя на цій землі, і він сказав таку фразу чудову. Коли нам живеться добре, навіть з молоду візьмемо, середні роки, ми здорові, ми чудово працюємо, ми строїмо якісь плани, будуємо. Але приходить час, це ми розмірковували про нашу тьотю, її розбив інсульт, і вона сидить вже ніяка, і вона говорить такі слова: я вже хочу додому, я вже не хочу тут жити, я вже знаю, куди я піду, тому що Бог відкрив мені. Коли людині стає тяжко жити, тоді людина думає про те краще, що Бог для неї приготував. Для ізраїльського народу Бог приготував кращу землю, яку він обіцяв насліддю Авраама. Але тоді, коли було добре ізраїльському народу, хотіли вони йти в чудову землю чи ні? Скажіть, будь ласка. Навіть тоді, коли Бог провів через тяжкі випробування єгипетський народ для того, щоб показати силу і могутність, і всемогутність Божу, коли ізраїльський народ вийшов, через п'ятнадцять днів вони стали роптати. Роптати на Мойсея, тому що море не розходиться, доганяють військо, нас зараз тут поб'ють. Вони вийшли, перейшли Червоне море, ідуть далі. Вже їсти захотіли, то пити захотіли. Завжди якісь недовольства. Чому я говорю цей псалом прочитати? Я спеціально не прочитав його на початку. Коли ми зараз будемо читати цей псалом, ми спомнимо і пісню, яку ми співали з вами. І дійсно, щоб ми могли аналізувати, звідки ми вийшли. Сьогодні в нас ще буде свідчення. І брат мене запитався, яка тема свідчення, про що будуть розповідати. Я кажу, шлях до Бога. Але я ще не чув цього свідчення. Але знаючи цю людину, ми сьогодні послухаємо про цей шлях до Бога, який веде. І Бог чудним образом виводив ізраїльський народ. А ми можемо сказати, а як же ж касається це нас, українців, які не були в Єгипті, які не переносили тяжкі випробування в Україні. Сьогодні війна, тяжкі обставини. Кожен з нас перебуває в Єгипті гріха і беззаконня, насолоджуючись тим, що ми маємо, не шукаючи Бога, не шукаючи Його лиця і не шукаючи вічності, яку Бог приготував для нас з вами. Але Бог для того прийшов, щоб нас вирвати з цього Єгипту, щоб провести нас через цю пустелю і показати нам набагато кращий шлях, який Він для нас приготував. І коли ми плачемо, коли ми переживаємо, ми цей псалом будемо читати з вами, щоб ми могли дивитися вперед, очікуючи того місця, яке Бог для нас приготував. Хочемо ми чи не хочемо, наше життя сімдесят чи вісімдесят. І як пташки, раз і немає. І ми пролетіли. Але далі Господь каже, я йду, щоб приготувати для вас місце, де я, там і слуга мій буде. Я хочу, щоб ви були разом зі мною в присутності моєї слави, моєї величі, моєї святості, де не буде сонця, а моя слава буде осяювати те місце, де ми будемо перебувати. Це чудове місце, яке Бог для нас приготував. І ми приходимо сюди для того, щоб ще раз і ще раз вспомнити, що ж Бог нам говорить в своєму Святому Письмі. Якщо вам цей псалом сподобається, ви можете його читати кожен день, для того, щоб напомнити, що Бог для нас зробив, з чого Він нас витягнув, через що Він нас проводить і куди Він нас веде. Вкрай набагато кращий. Апостол Павло каже, я готовий залишити все те, що маю. Чому? Тому що бачив те місце, яке Бог приготував, набагато краще. Буду в присутності вічної Божої слави. Давайте прочитаємо цей псалом. Псалом сто тридцять п'ятий. Псалом сто тридцять п'ятий. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богові богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Він один творить великі чудеса, бо навіки Його милосердя. Премудро створив небеса, бо навіки Його милосердя. Установив землю на водах, бо навіки Його милосердя. Створив великі світила, бо навіки Його милосердя. Сонце, щоб правило днем, бо навіки Його милосердя. Місяць і зорі, щоб правили ніччю, бо навіки Його милосердя. Вивів Ізраїля зміж них, бо навіки Його милосердя. Рукою сильною і простягнутим ременом, бо навіки Його милосердя. Червоне море надвоє розділив, бо навіки Його милосердя.
І перевів Ізраїля через нього, бо навіки його милосердя. А фараона і військо його кинув у Червоне море, бо навіки його милосердя. Він вивів народ свій через пустиню, бо навіки його милосердя. Розгромив великих царів, бо навіки його милосердя. І знищив сильних царів, бо навіки його милосердя. Сигона, царя Амореїв, бо навіки його милосердя. І Ога, царя Башану, бо навіки його милосердя. І віддав землю їхню в спадщину, бо навіки його милосердя, в спадщину для Ізраїля, раба свого, бо навіки його милосердя. Він згадав нас в приниженні нашому, бо навіки його милосердя. І визволив нас від ворогів наших, бо навіки його милосердя. Кожному тілу хліба дає, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богові Небесному, бо навіки його милосердя. Наше життя має складатися з таких речей, як подяка, як поклоніння і звеличення нашого Господа. І читаючи цей псалом, ми можемо з вами розмірковувати дійсно, наскільки велике його милосердя, не дивлячись на всі ті переживання, які ми з вами переживаємо. Бог віддав свого Сина для нас, щоб ми були з Ним в небесах, бо велике Його милосердя. І хай ці слова закарбуються в нашому серці, дивлячись на всі ті зоря і всі ті, що оточує нас, щоб ми бачили велич і святість Божу. На групі я якось згадав один випадок. Вранці я не міг спати, встав в чотири чи в скільки ранку, проснувся. Що робити? Лежати? Ні. Я встав, пішов, вийшов на балкон, відкрив балкон, тишина, підняв руки до неба, зорі і став молитися і дякувати Господу за велике милосердя, за те, що Бог поселив на місяць зорі, для того, щоб ми могли підбачити, побачити, піднявши голову вверх, і зрозуміти, що Бог стоїть над нами. Той Бог, який осягає всю землю. І його милосердя настільки велике, що Він не бажає смерті нашої. І Він для нас приготував місце. І ми сьогодні ще будемо чути, що Бог говорити буде через своє святе письмо, через свідчення нашої сестри. Наше життя на небесах, де не буде плача, де не буде скорбей, де не буде переживань і сльоз. Цей час пройде. Хай Бог благословить вас триматись за Господа в любу хвилину нашого життя, схилитись перед Ним і сказати: Господи, Твоє милосердя велике, Ти свого Сина віддав, щоб я мав життя вічне. Амінь.